А ви помічали, як картопля, буряк, морква починають гнити без видимих на то причин і погано зберігаються взимку? А може, на вашій ділянці завівся один з найпідступніших шкідників – дротянка? Але не поспішайте хапатися за хімію. У цьому відео я розкажу вам, як боротися з дротянкою органічними методами. Всім привіт! Ви на каналі Корисні Корисності. Надіюсь, ви готові дізнатися секрети природнього захисту. Тоді починаємо! Перед тим, як засаджувати город, я завжди використовую цю хитрість, щоб дізнатися, чи є дротянка на моїй території. Спробуйте і будете здивовані. Виловлюємо дротянку вручну. Як це можливо, запитаєте ви? Цей спосіб дієвий лише на початку сезону. Нарізаємо картоплю і моркву шматочками, прикопуємо в різних місцях ділянки. Голодні личинки проникають в приманку, і через декілька днів ми викопуємо приманку разом із личинками і утилізуємо. Таким чином ми зменшуємо кількість дротянки і маємо інформацію, що така проблема є на нашій ділянці і потрібно боротися з нею і надалі. Отже, способом приманки ми дізналися, що дротянка є на нашій території і навіть змогли прорідити її популяцію. Але що ж робити далі? Сіяти сидерати. Вони не тільки допоможуть відлякати дротянку, але й покращать ґрунт та забезпечать здоровий ріст рослин. Які сидерати обирати і як правильно їх засівати? І так, найефективніші сидерати, які допомагають у боротьбі з цим шкідником, наступні. Гірчиця біла, вона виділяє в ґрунт речовини, які відлякують дротянку і знижують її популяцію. Крім того, вона покращує структуру ґрунту, робить його більш пухким та сприяє накопиченню органіки. Засівають гірчицю після збору урожаю або ранньою весною. Люпин збагачує ґрунт азотом, покращує його структуру, створює несприятливі умови для розвитку дротянки шляхом зниження кислотності. Висівають люпин у міжсезоння або після збору основних культур. Фацелія, вона ефективно знижує кислотність ґрунту і відлякує дротянку. Також вона приваблює корисних комах і покращує структуру ґрунту. Висівають фацелію восени або навесні. Отже, дротянка найбільш активно розмножується і шкодить на ґрунтах з підвищеною кислотністю, де pH менше 6. Такі сидерати, як фацелія і люпин, вони понижують кислотність ґрунту і створюють несприятливі умови для розвитку дротянки. На нейтральних і слаболужних ґрунтах, де pH від 6,5 до 7,5, з'являється більше корисних мікроорганізмів та природних ворогів дротянки, які обмежують її чисельність. По сидератах поки що усе, переходимо далі.
Наступний спосіб – це внесення або доломітового борошна, або вапна. Вони також ефективно знижують кислотність ґрунту і допомагають боротися зі шкідником. Головне у цьому способі – дотримуватися норм і часу внесення. Кількість внесення регулюється кислотністю ґрунту, тому спочатку визначаємо кислотність, а далі використовуємо схему, яку бачите на екрані. А можна використовувати попіл. Його вносять під перекопку перед посівом або посадкою. Норма витрат 100-200 грам на 1 метр квадратний. А ще можна вносити прямо під час посадки 1-2 столових ложки на одну ямку. Трішечки змішуємо з ґрунтом. А хочете побачити в наступних відео, як боротися з личинкою хруща? Дайте знати про це в коментарях. І ось основний секрет, про який мало хто знає. Якщо садити картоплю з року в рік на одному і тому самому місці, а багато хто з вас так і робить, то дротянки буде дуже багато. Тому важливо дотримуватися сівозміни. На колишнє місце картоплю можна садити не раніше, ніж через 4 роки. Дротянка має тривалий цикл розвитку до 5 років і пристосована до певних культур, таких як картопля, буряк і морква. І змінюючи культуру, ви зменшуєте її можливість харчування і розмноження. Сівозміна допомагає природнім чином знизити популяцію дротянки. Використовуйте ці органічні методи і захищайте свій урожай без хімії. Сподіваюся, було корисно. Я дякую всім, хто додивився до кінця. До зустрічі в наступних серіях, мої дротикові зайки. Па-па-па-па! Па!